Ще один матч, купа змін у складі, а результат однаковий – поразка. Але на відміну від минулої гри, ця команда виглядала непогано. Давайте детальніше розбирати, що сталося в грі. По-перше, у порівнянні з минулою грою Сергій Ребров провів одразу 6 замін. Зараз коротко пройдемося по гравцям. Мудрик. Очевидна заміна замість Кабаєва. Якщо Мудрик здоровий, то такого гравця не випускати на поле – це самогубство. І, в принципі, Мудрик робив різницю на полі, обходив суперників та загострював гру. То, чого Кабаєв робив прям мінімум у минулій грі. Друга заміна – Тимчик замість Коноплі. Обидва, як на мене, непогані гравці, які можуть покривати багато простору. Але, можливо, по-перше, динамівський зв'язок з Ярмоленком, а по-друге, більш якісна гра обороні спричинила цю заміну. Третя заміна – ветеран Степаненко замість Бражка. Гравець, який повинен був цементувати опорну зону завдяки відборам і якісному переміщенню. В принципі, якихось помилок від нього я не побачив. Але Степаненко – це той, хто руйнує атаки суперника в першу чергу, а не просуває м'яч. Тому зміна Бражка на Степаненко – це більш захисна заміна. Тому наступна заміна Судакова на Зінченка виглядала логічно. Зінченко дуже багато часу грав як інвертований захисник і знає, як працювати під тиском та просувати м'яч в центрі поля. І, як на мене, Зінченко повинен був виступати як глибинний плеймейкер, але він доволі часто переміщувався по полю та знаходив простір для отримання передач як нижче, так і вище. Наступна заміна – Ярмоленко замість Циганкова. Тут я більш думаю про мотиваційну заміну, гравець, який може напхати іншим. По грі, як на мене, він трохи розчинився, він займав позицію на півфланзі і давав ширину для Тимчика. Часто опускався нижче, щоб розпочинати атаки, але після декількох поганих спроб, на щастя, перестав це робити. Але для свого віку мені сподобалась його інтенсивність та гра без м'яча, особливо у обороні. Готовий був відпрацьовувати у захисті. І остання заміна – Ванат замість Яремчука. Загалом для мене була дивна ця заміна, Ванат більш мобільний гравець, але абсолютно не габаритний. І проти фактурних чехів випускати Ваната було не дуже оптимальним рішенням, як на мене. Він не міг зачепитися за м'яч. Але він забив гол, молодець, а також непогано атакував глибину на півфланзі. Тож давайте на тактичній схемі будемо розбиратися, в що хотіла грати збірна України. Знову 4-1-4-1, Степаненко опорник. Пам'ятаємо, що в минулій грі, коли опорником був Бражко, до нього в пару нижче сідав Судаков. Цей самий маневр був і в цій грі, але Ребров кардинально змінив це. По-перше, рух гравців в центрі поля був хаотичний, і це створювало певні загрози та несподіванки для гравців Чехії. Це головне, що я хочу виділити сьогодні, що був рух. Гравці не статично стояли в своїх позиціях, як вони грали з Албанією.
До Степаненка нижче міг сідати Шапаренко, Зінченко, Ярмоленко. Тобто загальна структура команди з м'ячем завжди була 3-2-5. Ці 3-2-5 формувалися, в принципі, як і в минулій грі. Зараз детально розкажу, як ці 3-2-5 формувалися. Трійка захисників Миколенко, Матвієнко, Забарний позаду. Ярмоленко віддавав повністю ширину поля для Тимчика. Ярмоленко грав на півфланзі. Мудрик також відповідав за ширину поля. Для двох інших інсайдів Шапаренка та Зінченка залишився один лише простір. Це лівий напівфланг. І там міг опинятися Шапаренко або Зінченко. Тобто один сідав нижче до Степаненка в опорну зону, інший грав там. Тобто це були такі діагональні переміщення гравців. Також перші 20 хвилин нижче сідав Ярмоленко. Також намагався брати участь у білдапі. Дякую, що не привіз, але, судячи по діям, він намагався це зробити. І, в принципі, після 25-ї хвилини він вже не сідав. Да і, в принципі, я його втратив з радарів цього матчу. Зінченко і Шапаренко – це гравці, які дуже активно переміщувались. Зінченко вище, Шапаренко нижче. І навпаки. Їх переміщення створювало дуже багато проблем гравцям Чехії. Адже спочатку один гравець Чехії слідкує за Зінченко чи Шапаренко, потім його вже треба передавати. І, в принципі, такі рухи гравців дуже часто могли створювати небезпеку. Зараз коротко розповім про 3-2-5. 3-2-5 це вважається найоптимальнішою схемою гри. Адже 5 гравців відповідають за атаку, 5 гравців відповідають за оборону. Тобто в команді присутній баланс. Загалом в різних командах ці 3-2-5 формуються по-різному. Тобто головна мета, що в тебе 3 захисника, 2 гравця в опорній зоні та 5 гравців в нападі. І ці 5 гравців в нападі займають 5 різних коридорів. Ширину, напівфланги та центр. Тобто при такому балансі контратаки суперника не виглядають дуже загрозливо, адже в тебе завжди 2 гравця в центрі опорника, 3 гравці позаду, які в принципі готові страхувати один одного. Різні клуби по-різному формують цю схему 3-2-5. Якщо ми говоримо про Англію, формується завдяки інвертованим фулбекам. Але в нас фулбеки Тимчик та Миколенко. Вони не привикли грати в опорній зоні, Вони більше про підключення до атаку. Тому Тимчик або Миколенко не сідає в опорну зону. Єдиний гравець, який може грати інвертованого фулбека, це Зінченко. Але тоді буде інша проблема. В тебе Миколенко, який, в принципі, дуже гарний лівий захисник, який підключається до атак, а ти ставиш Зінченка, тому що він вміє грати інвертованого. Плюс до Зінченка є певні претензії в плані оборони. Саме через відсутність такого фулбека збірна України грає так, що один з інсайдів сідає нижче, а не один з фулбеків переміщується в опорну зону. Тому Сергій Ребров використовує цей тренд світового футболу і в своїй команді, але трохи інтерпретувавши під своїх гравців. У захисті збірна України грала вже за звичною схемою 4-1-4-1. Але з невеликим нюансом. В принципі, високого пресингу Україна не чинила на гравців Чехії. Доволі часто я для себе відмітив, як Ярмоленко падав п'ятим в лінію захисників. І дуже вдало та правильно це робив, коли лівий латераль збірної Чехії готовий був атакувати глибину, підключатися до атак, то Ярмоленко сідав нижче та грав персонально проти нього. Але така пасивність пресингу, в принципі, як на мене, та і призвела до голу. Не можна давати гравцям з філігранною довгою діагональю, таким, яким являється Крейчі, стільки часу, щоб він підготував цю передачу на фланг у вільну зону. У цьому епізоді правильним рішенням для мене був би, якщо б Зінченко висувається вище, зустрічає Крейчі, не дає підготувати вдумчиву передачу, не дає так багато часу йому побачити простір, віддати передачу. Владислав Ванат тим часом повинен грати персонально з гравцем в центрі поля, опускатися трохи нижче, тобто Зінченко стає нападником, умовно, в цій 4-1-4-1, а Ванат сідає трохи нижче і формується четвірка. Ярмоленко не може пресингувати цього гравця, бо ми вже казали раніше, бо в ширині завжди є ще один гравець Чехії, за яким Ярмоленко повинен стежити, та якщо що, компенсувати простір та бігти захищатися. Ну а далі технічна помилка Шапаренка, яка і призвела до голу. У свою чергу збірна України дуже якісно атакувала глибину у напівфланговій зоні. В принципі, дуже багато небезпек було саме після таких комбінацій. Це вдавалося робити, адже крайній захисник або вінгер дуже широко грає і тим самим розтягує лінію захисту. І дуже часто проходили передачі саме між крайнім захисником та правим центральним захисником. Особливо небезпечно, коли саме в цей простір вривався один з інсайдів. Коли він підключався і з центру поля робив ривок в цей простір, це було дуже небезпечно, та гравці не встигали з ним зреагувати. Саме за рахунок такого просування м'яча і виник перший гол збірної України.
Гол збірної України був максимально неочікуваний для мене. В плані, чим його забили і хто його забив. Взагалі, я не думав, що ми щось там виграємо в плані верхових єдиноборств у штрафному майданчику Чехії. Проте Шапаренко видав прям шикарну передачу. Подивіться, наскільки швидко Кабаєв змінює траєкторію руху, знаходить ідеальну позицію для себе та пробиває, випереджаючи суперника. Дуже неочікуваний, але шикарний гол. Але вже в додатковий час до першого тайму чехи забивають нам другий. І тут можна сказати, що чехи забили нам після стандарту. Так, це був аут, але зараз трохи розповім вам. Чехи дуже далеко кидають аут. І, в принципі, дуже багато аутів, які вони вкидають, вони вкидають прямо саме в штрафний майданчик суперника. Тому це як стандарт. Тому у цій ситуації ми бачимо, як у нас 7 гравців стоїть в лінію. Бо, в принципі, при стандарті це нормальна практика, особливо, якщо ми кажемо про штрафні удари. Багато гравців Чехії в зонах завершення. І, в принципі, вони по всій грі вбігали активно в зони завершення. Але аути вони використовували на максимум. Насичували зони завершення та готові були навантажувати штрафний майданчик. В принципі, якихось помилок критичних Україна не допустила в цьому голі. Так, можливо, треба було не 7 гравців в лінію стояти, можливо, Мудрику треба було швидше вімкнутися та запресингувати, в принципі, як і в моменті з першим голем. Ну, далі також серія прикрих рикошетів і удар. Удар, який Трубін ніяк би не потягнув. І він, в принципі, і не бачив цей удар. Можливо, тут Ярмоленку потрібно було якось вімкнутися швидше, перемкнутися та бути першим на м'ячі. Але сказати, що це прям його помилка, його вина в цьому голі, ні. Можна було б зіграти по-іншому? Так. І, в принципі, просто другий прикрий гол в наші ворота. Третій гол ворота України прийшов після доволі сумнівного пенальті. Головний рефері сам пішов дивитися ВАР, адже, в принципі, момент доволі сумнівний. По-перше, хочу сказати одразу про Матвієнка, я не бачу жодної провини його в цьому пенальті. Бо він грає як центральний захисник, центральний захисник повинен мати контакт з суперником. Було б гірше, якщо б він не тримав б гравця. Нормальні захисники високого рівня завжди тримають гравця. Це дозволяє контролювати, куди він піде, трохи сповільнити. Тобто він грав правильно, як і треба. По-друге, як на мене, м'яч більше навіть в плече попав, ніж в руку.
Плюс був удар з боку гравця Чехії, тобто відстань, на яку не може зреагувати. Але я думаю, головніше було, що рука була не в природньому положенні. Дуже прикро, адже, в принципі, Матвієнко грав так, як і потрібно грати захиснику. Але сьогодні всі голи якісь були дивні в наші ворота. І тепер щодо останнього голу збірної України. Другий гол також прийшов після удару головою, після навісу. Взагалі, якщо подивитися статистику, то ми бачимо, що 19 кросів у збірної України проти 9 в Чехії. До матчу я думав, що в принципі цифри будуть якось навпаки. Чехи будуть закидати, вигравати верхові дуелі і бити в наші ворота. Але ми дуже активно почали подавати, особливо в другому таймі, особливо з правого флангу і особливо коли вийшов Циганков. Давайте більш детально розбирати, як ми забиваємо та створюємо моменти з навісів. Я вважаю, що у нас в цьому матчі не було ярко вираженого центр-форварда, можливо, Яремчук, коли він вийшов на заміну. Тому якісь повітряні єдиноборства, де буде контакт з суперником, це буде зовсім не про збірну України. Шансів дуже мало в цих дуелях. Тому треба брати розумом. Розумом та спритністю. В принципі, що й зробив Ванат в першому голі. Вдало знайшов позицію та забив. Найкращим варіантом для створення моментів в цьому випадку буде передачі на дальню стійку. Подачі на дальню стійку дуже несподівані. Адже гравець, який в принципі знаходиться на дальній стійці, завжди грає з думкою, що до мене може вже зіграти інший гравець. І на цьому дуже часто ловлять захисників та забивають голи. Ми зараз розмовляємо абсолютно про всі ліги. Це стандартна практика. Головне мати виконавця, який шикарно, філігранно подасть на дальню стійку. Бо ближня стійка – це більш для боротьби, вигризання, а дальня стійка – це більше про замкнути в порожні ворота, в пустий кут, коли м'яч вже перелітає весь захист суперника. І, в принципі, Україна розумно підійшла до навісів, і можна побачити, що Україна намагалася подавати саме на дальню стійку. Якісна подача від Циганкова та шикарна реалізація від Судакова головою. 3-2. Якщо відверто говорити, то збірна України не награла на поразку в цьому матчі. Вони виглядали непогано. Але, на жаль, результат такий. Я вважаю, що Ребров непоганий тренер. На папері він може обіграти багатьох відомих тренерів. У нього є розуміння гри і він розуміє, що він хоче бачити в команді. Проте він не дуже якісно використовує сильні сторони певних футболістів. І, напевно, найбільше, що кидається в вічі, це мотивація.
Ребров зовсім не тренер-мотиватор. Якщо подивитися, він просто стоїть на бровці. Порівняйте умовно його та Сільвіньо з Албанії. В такому випадку, напевно, і запрошують ветеранів збірної. Ярмоленка, Степаненка, Сидорчука, щоб вони саме і мотивували, бо від Реброва я не бачу навіть натяку на це. Або, можливо, слід запросити якогось психолога ззовні, який буде проводити якісь психологічні бесіди, мотивувати гравців перед грою. Бо це дуже сумно виглядає, коли ти не бачиш запалу в очах гравців. Тож зараз є знову рівно місяць, щоб зробити нові висновки та не обісратися в наступному матчі. Я сподіваюсь, хоча б в групі Б Ліги Націй ми залишимось. Про перемогу я вже й не мрію. Тож будемо чекати та вболівати.